Тим часом Україна закрила кордон із Білоруссю ще одразу після початку повномасштабного вторгнення. Увесь цей час державну межу на цьому напрямку посилено охороняють, бо дотепер залишається загроза. Наші прикордонники пильно стежать за всім, що відбувається на території північної сусідки. Що бачать та як бережуть північний кордон, дивіться у сюжеті моїх колег із Рівненщини.
Це один з контрольних постів на півночі Рівненщини. Шлях веде до кордону з Білоруссю, до нього близько десяти кілометрів. Без перевірки не впускають і не випускають нікого.
Добрий день вам. Державна прикордонна служба. Будь ласка, паспорт, військово-обліковий, і буде здійснено е, поверхневий огляд.
Усі машини ретельно оглядають. Микола їде до райцентру, живе у селі, яке розташовано попід білоруським кордоном. Скаржиться лише на погану дорогу, а до перевірок, каже, звик.
То є нормально, повинен перевіряти, якби. Контроль треба, щоб був. Це повинно так бути. Ну, якщо розпустимо це все, то що буде біда.
Тут цілодобово несуть службу бійці дев'ятого прикордонного загону імені Січових стрільців спільно з нацгвардійцями. Майже всі автівки місцевих жителів вивчили, але все одно оглядають. Буває, що один транспортний засіб перевіряють по кілька разів на день.
Мені не важко зупинитися, відкрити, показати документи, посилки, пенсії, все.
Бокова дверка, багажник ми здійснюємо, все фіксуємо на бодікамеру і документи. Всі ставляться з розумінням, всі розуміють, що це прикордонна зона і мусять вони показувати нам документи.
Віталій у прикордонному загоні вже третій рік. Сам місцевий, у свої двадцять шість має три ротації у зони бойових дій.
Із двадцять третього року був в Донецькій області, в Харківській і знову в Донецькій. По три місяці, да. Три місяці були на Сході і три місяці ротація, так, чергувалися. Я був у відділенні П Т Р К. Противотанковий ракетний комплекс. Були ж, відбивали, часто були штурми. Да, ситуація була тяжка, але ми свої позиції втримали.
Віднедавна служить біля кордону з Білоруссю. З дванадцятого вересня в країні заплановані спільні російсько-білоруські маневри «Захід двадцять двадцять п'ять», тому вся територія прикордоння нині під пильним наглядом. Вартові рубежів ще й стежать за усім, що відбувається по той бік державної межі.
Як розвідка Державної прикордонної служби, так і розвідка Сил оборони України здійснює постійний контроль за ситуацією, яка складається на території Білорусі. На сьогоднішній день там немає скупчення військової техніки, немає скупчення військових, немає створення якихось ударних груп, які мали б достатню кількість, щоб вдертися на територію України.
Під посиленою охороною цілодобово й уся лінія кордону готується до можливих провокацій. Дотепер таких тут не було.
На ділянку кордону, де ми вбачаємо потенційно можливі загрози чи дещо вищий рівень протиправної діяльності, ми посилили нашим бойовим підрозділом, це прикордонна комендатура швидкого реагування, яка в липні Виконала задачі на сході і зараз прибула для посилення саме даної ділянки білоруського кордону.
Усі роки, поки триває повномасштабне вторгнення, каже очільник прикордонної громади, люди насторожі.
Є тривога за це, хоча воно проводиться вже, ну, це, це в Гродненській області, поближче туди до Прибалтики, воно скоріше Прибалтика, Польща, там до нас трошки як, якби далі, але все одно є тривога. Є тривога, тому що от, все одно є люди, які ж, ну, виїхали буквально, це ж живуть там за п'ять кілометрів звідси з цих сіл.
Та більшість місцевих своїх домівок не полишають. Навчаннями у сусідів теж не надто переймаються. У них нині інші клопоти – як зібрати картоплю і заготувати на зиму дрова.
Нічого, спокійно, поки куди втікати, тож нас не бомблять поки що. Вже втомилися боятися, <laughs> що буде, те буде.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.